Цю виставку Микола Кундаль приурочив нещодавно отриманій нагороді. Президент присвоїв йому звання заслуженого художника України. Таким чином живописець став другим на Рівненщині, хто має таке високе визнання. Сам митець каже, йому дуже близькі філософські і глобальні теми.
Я піднімав тему боротьби за мир, о, проти ядерної загрози, яка існує проти війни. І це саме, напевно, найактуальніша зараз тема збереження екології, природи і самої життя цивілізації. Оце мене хвилює, і я над цим дуже працюю.
Колеги Миколи Кундаля однією із найвизначніших його робіт називають портрет Юрія Гагаріна. Картина, кажуть, є унікальною в своєму жанрі, бо тут космонавт зображений без жодного спорядження із квіткою в руках. У середині вісімдесятих, пригадують, про неї говорив мало не увесь Союз.
Взагалі вона викликала у Москві фурор на всесоюзній виставці. Це було ще за часів Радянського Союзу, вона друкувалася на багатьох журналах, на репродукціях, на перших сторінках.
Полотна Миколи Кундаля, розповідають колеги, не раз купувало Міністерство культури і навіть іноземні організації. А ще саме йому при потребі довіряють роботу із оздоблення храмів.
Велику кількість творчості Микола Григорович присвятив сакральному мистецтву. Це, зокрема, <clears throat> зроблені мозаїки в Покровському соборі міста Рівного.
Загалом на звітній виставці Микола Кундаль представив чотири десятка робіт за останні двадцять років. Найновіша – ось ця, під назвою «Караюсь, мучусь, але не каюсь». У найближчих планах, каже митець, дуже непроста робота. Художник хоче написати панораму битви під Берестечком. Іван Марчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».